Добрий день всім! Слава Україні! Сьогодні у нас тема гімнастика, а саме комплекс гімнастичних вправ, кувирок вперед, стійка на лопатках, кувирок назад, стійка на голові. В попередніх роликах ми з вами вже проходили стійку на голові, стійку на лопатках вивчили, за кувирок назад і кувирок вперед. Тому зараз ми ті всі, весь комплекс об'єднаємо в єдине. Починаємо ми з кувирка вперед. Хто не знає, як робити кувирок вперед, можете переглянути попередні ролики. Присідаємо, ставимо ручки вперед, кувирок вперед. Стійка на лопатках. Кувирок назад. Стійка на голові. Не забуваємо про трикутник. Ось так виглядає у нас комплекс вправ. Дякую всім за увагу. До побачення.